Звісно, з віком у людини накопичуються хромосомні перебудови. Якщо ці хромосомні перебудови накопичуються в соматичних клітинах, то дуже часто це може бути реалізовано у вигляді онкологічної хвороби. Якщо ж ці хромосомні перебудови, і вони є нормальними з віком людини, утворюються в статевих клітинах, то вони, звісно, можуть передаватися нащадкам. Для жінки накопичення хромосомних перебудов є навіть у певній залежності. Якщо в жінки у віці двадцяти восьми років приблизно двадцять п'ять відсотків клітин мають хромосомні перебудови, то у віці сорока років приблизно п'ятдесят відсотків яйцеклітин мають хромосомні перебудови, а у віці сорока п'яти років майже дев'яносто п'ять відсотків яйцеклітин мають хромосомні перебудови. І саме з цим фактором пов'язана більша вирогідність у жінок старшого репродуктивного віку народження дітей з хромосомними вадами або, скажімо, більша кількість викиднів і низькі можливості допоміжних репродуктивних технологій, тобто ЕКО на їх клітинах. У чоловіків такої прямої залежності немає, і хромосомні перебудови в них з'являються, також вони є нормальними в сперматозоїдах, але вони з'являються в більшій кількості приблизно після віку п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти років і в меншому ступені залежать від віку батька. У чоловіків з'являються мікроперебудови, так звані мікроделеції. І, на жаль, вони теж можуть призводити до захворювань у дітей і потребують додаткового обстеження. Якщо батько майбутньої дитини старшого віку, то це потребує ретельного дослідження вже під час вагітності.